Голова Національного банку України Андрій Пишний повідомив про в інтерв'ю Reuters, що Україна починає розглядати можливість відмови від долара США та більш тісної прив'язки гривні до євро. Ці заяви не є новими, про посилення ролі євро у ен бе у говорили вже давно, але до справ поки що не доходило. Чи скоро це стане можливим взагалі і як відобразиться на простих українцях? Просто так, просто зараз маємо змогу спитати Віктора Гальчинського, фінансового експерта. Вітаємо вас у нашій програмі.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. І не можу не спитати відразу, які основні економічні та геополітичні чинники спонукають Україну розглядати, ну, дійсно такий варіант розвитку подій з тим, щоб євро замінити на долар. Принаймні, навпаки, євро, є, долар на євро.
Навпаки.
Так.
А, ну, е, найперший чинник – це політичний, це наш е, статус е, кандидата в члени Європейського Союзу. Е, і якщо ми вступимо в Європейський Союз, і коли ми вступимо в Євросоюз, наступним етапом однозначно постане питання входу або не входу до єврозони. Вступити до зони євро єдиної. Не всі країни Європейського Союзу на сьогодні є членами єврозони і мають валюту євро, хоча якраз вони прив'язують свою національну валюту, ті, хто не в єврозоні, якраз до євро, бо, по-перше, це політичний момент, по-друге, це і економічний, як для них вони є в спільному європейському безмитному просторі, а для України Європейський Союз є найбільшим торговим партнером, і так чи інакше еволюційно так само буде інтерес до саме до євровалюти і до використання євровалюти у розрахунках. Чому Україна має прив'язку до долара? Ну, так історично склалося. Тобто це було долар ще там до здобуття Україною незалежності був єдиною фактично такою валютою найнадійнішою, на яку рівнялися. Відповідно, потім всі пострадянські країни, так, після здобуття незалежності вони теж мали долар як основний такий орієнтир, і це зрозуміло. Ось сьогодні добре, що про це почали говорити, і десь я так припускаю, що однією з причин цього це теж ті, та ситуація, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки, теж спроби нової адміністрації вплинути на монетарну політику, на валютну політику. Федеральна резервна система США достатньо міцний механізм на сьогодні, вона відбиває ці, ці потуги, на щастя, але тим не менше, якщо наше майбутнє Європейський Союз, а ми вирішили, що ми вступаємо в Євросоюз, ми ведемо переговори, ми кандидати у члени Європейського Союзу, то ми йдемо в ЄС, ми йдемо до євро, і так чи інакше, навіть політично орієнтуватися потрібно на євро. Там чи можна це зробити одразу? Ну, напевно, це складно, це добре, що зараз починаємо говорити. Швидше за все, там основна частина цього переходу вже буде після нашої перемоги, тому що він, вона вимагає такий перехід на євро, там економічний багато, по-перше, перебудов, по-друге, щоб відповідати критеріям в майбутньому на вступ до єврозони. Зараз ми е, через, е, в тому числі, повномасштабну агресію категорично не відповідаємо, на жаль, цим критеріям, е, то так само треба буде е, іти економічно до того, щоб нас прийняли в Євро, спочатку в Євросоюз, потім в зону євро. Але це вдалося, це не є там якась захмарна нереальна річ, це вдалося країнам Балтії, які мали з нами спільну історію радянської окупації, так? І це вдалося і вдається багатьом країнам Східної Європи, а деякі країни навпаки вважають за потрібне контролювати свою валюту, але так чи інакше теж вони жорстко прив'язують, я зараз там про польські злоти, про чеську крону, які залишаються, вони е, навіть не так жорстко прив'язують, все-таки є там певні ринкові моменти, але євро є орієнтиром. Саме євро, а не долар.
Пане Вікторе, якщо ви говорите про те, що цей шлях буде не е, скорим і не легким, е, то ми маємо розуміти, що вже перші якісь кроки мають відбуватися найближчим часом до того, щоб ось ця інтеграція зрештою прийшла до того вигляду, до якого ми зараз говоримо, щоб до євро прив'язати саме економіку України. І от якими будуть ці перші кроки е, саме економіки всередині країни, і як це відобразиться на ній же, на її стані, і що найцікавіше, як це відобразиться на простих українцях?
Ну, скажімо так, навіть якісь перші кроки, коли починає, почнеться прив'язка до євро, то звичайні українці це відчують в такий спосіб, що Курс валют, курс гривні щодо євро буде менше коливатися, натомість там буде коливатися долар. Ось. Чи буде це одразу? Ну, теж, знову ж таки, враховуючи на ситуацію на ринку, тому що це як може бути як може бути як плюс, так і мінус. І я думаю, що е, подібні дії будуть регулятором впроваджуватися дуже і дуже обережно для того, щоб забезпечити в першу чергу стабільність гривні. На сьогодні е, більш важливою задачею є підтримка е, стабільної гривні, контрольованого гнучко, контрольованого ринкового курсу в умовах війни. Тобто одразу, я думаю, що десь це буде, десь це буде робитися поступово, можливо, у відповідності до коливань, бо зараз, скажімо, через вже згадані мною події євро дуже сильно зміцнився, це так само впливає там і на гривню. Ось це впливає, до речі, на валюти, на курс гривні щодо тої ж самого польського злотого і чеської крони, які це все теж відчувають. І гривня є меншою, то гривня е, через це стає дешевшою, тому все буде максимально обережно. Ну, плюс е, в нас все-таки е, прив'язки до долара буде ще досить довго, тому що наші золотовалютні резерви, вони всі номінуються в доларах, у нас позички міжнародних фінансових організацій йдуть в доларах. Якщо зараз от просто робити там і кидатися міняти, так, це в жодному разі не можна, не можна робити, це буде поступово заміщуватися. Тому це довгий процес, і найближчим часом зараз це є розмова, це є орієнтир. Ми маємо розуміти, що рано чи пізно це наше майбутнє, це ми туди прийдемо. Але і не варто цього боятися, тому що е, буде це не дуже скоро, і одразу якихось там зараз будь-яке потрясіння там економіки в умовах війни, воно складне. Я впевнений, що наш Національний банк буде дуже обережно впроваджувати. Ну, про що свідчить, зрештою, і ця, і, і ці розмови. Тобто на сьогодні реально ми починаємо говорити про це. Ми починаємо говорити про наше майбутнє в середньостроковій перспективі, і ми чітко розуміємо, що ми не можемо зараз робити жодних різких рухів і дій, поки ми маємо повномасштабну війну і поки ми маємо функціонування економіки в умовах повномасштабної війни. Бо саме зараз, саме таким першочерговим завданням є підтримка внутрішньої стабільності. Потім уже про прив'язки можемо говорити.
Пане Вікторе, то скажіть, ви як фінансовий аналітик, що ви рекомендуєте робити з доларом?
Ну, в жодному випадку не піддаватися паніці там чи таким емоційним настроям і кидатися міняти, тому що в будь-якому випадку на таких обмінах ви втрачаєте. Якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, можна дочекатися, коли бо ринок рухається і в одну, і в другу сторону, і долар і євро часом, ну, вже вони не досягають паритету один до одного, але коли от вони дуже близько один до одного наближаються, такі ситуації теж можуть бути, то можете, звичайно, можна в такі періоди, коли євро недороге щодо долара, тоді можна міняти, тоді можна собі диверсифікувати, розкладати яйця в різні кошики. Тобто долар залишиться на сьогодні завдяки стабільності Федеральної резервної системи і там жорсткості, незмінності політики, він, він залишиться міцною валютою, міцним орієнтиром. Євро краще так само брати, якщо ви орієнтуєтеся на Європейський Союз, ну, наприклад, фірми торгують, то вони вже купують євро для того, щоб імпортувати товари з Європейського Союзу. Там хто їздить чи має зв'язки з країнами Єврозони, то теж можуть собі поступово купувати євро. От. Але в жодному разі, ну, не варто піддаватися якимось там імпульси, бути імпульсивним і іти міняти тоді, коли розрив є високий. А на сьогодні розрив між доларом і євро, курс все-таки, курсова різниця є максимальною. І обмінювати зараз, ну, напевно, невигідно. Хіба тільки якщо дуже потрібно, або там, якщо ви купуєте щось безготівкове як споживач в Європі, і вам тоді через крос-курс просто на момент, на момент операції це зроблять.
Пане Вікторе, ви сказали, що ось це все відбувається через те, що е, відбулася така не досить прозора політика фінансова, фінансова щодо у американців, так, щодо своєї валюти, і вони стібнули так за ось цей е, пасок саме доларовий, і Європа дуже е, відреагувала так панічно. Так, вони сказали про те, що ми не можемо тепер довіряти нікому, і тому ми краще будемо робити ось так. Але якщо це принципово зміниться, якщо умовний, зараз це президент Трамп, так, якщо ми маємо і беремо за основу, що він відбуде повністю свій строк, і що він почне більш продуману політику стосовно між Америкою, так, і Європою, наприклад, більш помірковано, більш спокійно. Чи може це ось цей процес саме переходу на євро в Україні припинитися? І більше не буде для чого це робити?
І він радше, він радше буде так десь гальмуватися, призупинятися. Тобто, як я вже наголосив, що якщо ми визначили для себе стратегічну ціль Європейський Союз, прив'язка національної валюти до євро і подальший можливий перехід, бо ми теж можемо вирішити там, як Польща і Чехія на певний час не при, не приєднуватися до єврозони, зберегти свою валюту. Ось це наша, це наше майбутнє стратегічна мета, бо ми вже отримали статус кандидата, ми ведемо переговори, ми будемо гармонізувати багато речей, в тому числі і фінансове як законодавство, так і відповідність критеріям. Те, що відбувається зараз щодо долара, це радше криза довіри. Тобто багато криза довіри там до Сполучених Штатів, коли своєю політикою вони змусили Європейський Союз, нас з вами, так, інші країни думати, що ну, не можна, як раніше, там передбачати їхні дії. Водночас, е, нагадаю, що е, виконавча влада Сполучених Штатів Америки, президент США, е, чи то, чи це Трамп, чи Байден, чи Буш, будь-хто, е, вони не мають впливу на Федеральну резервну систему. Там, власне, якраз е, Федеральна резервна система і її банки, які є емітентами долара, вони максимально законодавчо захищені від впливів і зазіхань. Тобто те, що Трамп говорить, я звільню керівника Еф ер ес, а він не має для цього підстав і повноважень. І керівник Федеральної резервної системи не буде його слухати, а буде робити так, як треба, що зараз і робиться. Тому проблеми є тут більше репутаційні, але немає економічних проблем щодо долара. Тобто все працює, як працювало. Палиці в колеса цієї системи просто неможливо вставити, тому що воно захищено і, відповідно, відбувається, відбувається так, як відбувається. Так, прийде інший президент або, скажімо, включиться Конгрес, Сенат буде там приймати законодавство і якісь когось погоджувати, когось не погоджувати. Так, політика може змінитися. Ну і, звичайно, втратити репутацію, втратити довіру можна дуже швидко за там, від, якщо відносно так умовно, за п'ять-десять хвилин, а відбудовувати репутацію роками. Тобто, як все буде добре, все одно буде потрібно там один-два роки, щоб переконатися, що це саме так. І зараз, власне, те, що ми бачимо, що коли економічних передумов для знецінення долара США немає, тому що все працює, все забезпечено, всі розрахунки здійснюються, все проводиться, а маємо, власне, питання кризи довіри не до долара, а до Сполучених Штатів Америки, і ми маємо, маємо ці коливання. Ну і, звичайно, коливання, вони так чи інакше будуть підігріватися, бо є багато бажаючих учасників ринку заробити на цьому. Або на підвищенні курс, на зміцненні долара або на послабленні долара, що зараз і відбувається. І якщо, наприклад, там цей шум десь припиниться, то згадаємо давню банкірську приказку «гроші люблять тишу». От буде тиша, і, і все унормується, і тоді курс долара і євро будуть визначати економічні чинники, ті ситуації з товарообміном. А власне тут, до речі, це економічний чинник, оце запровад... оці запровадження мит, оці, ну, вони так само негативно впливають на долар, ну і відповідно, відповідно зростає євро. Але так чи інакше, ми собі цю ціль обрали. Ми цю ціль обрали ще до повномасштабної війни. Ми визначили, що наша ціль – це Європейський Союз, а значить, так чи інакше, у майбутньому, через п'ять років, через десять років, нам прив'язки до євро не уникнути. Але це буде поступово. Можливо, будуть заміщуватися золотовалютні резерви, можливо, там ми будемо там віддавати борги, потім знову позичати вже у євро.
От, до речі, розкажіть про це більш детально, саме про золотовалютні запаси.
Так.
Як з ними буде потім вести себе Україна і що з ними буде робити для того, щоб не втрачати гроші?
Ну, власне, міняти, так, міняти їх ніхто не буде, але думаю, що він, воно якось дуже поступово буде заміщуватися. Якщо, якщо знову ж таки буде стратегічно, бо ми маємо на сьогодні стратегічно прийняти рішення про рух до Євросоюзу, але ми ще не маємо стратегічного рішення щодо руху до єврозони чи до прив'язки до євро. Тобто політично так буде, там на курсоутворення це е, може вплинути, але на резерви, ну, ніхто їх не буде там е, одразу так міняти там чи щось. Тобто воно буде функціонувати, як і функціонувало. Хіба що, ну, не знаю, на сьогодні я таких передумов не бачу, але е, хай краще долари і Федеральна резервна система залишається стабільною, і тоді не тільки в Україні, а й в світі, ну, буде менше економічних потрясінь.
Стовідсотково. Пане Вікторе, а наскільки складним цей перехід буде, наприклад, для бізнесу України?
Тут бізнес вже той, хто, як я вже сказав, що ті компанії, які орієнтовані на товарообіг, там, на імпорт чи експорт з Європейським Союзом, вони і так уже е, використовують євро як такий там еталон, як прив'язку там своїх внутрі, своїх внутрішніх процесів. Тим, чим більше ми будемо інтегруватися до Європи, до європейського економічного простору, ну, тут е, варто згадати, звичайно, що ми вже інтегрувалися як експортери, маючи цей торговельний безвіз. Він у нас, на жаль, може залиши, може не залишитися або залишитися тільки на окремі е, позиції. І тут теж е, треба, і це, до речі, може зашкодити е, теж переходу на євро, тому що підприємці будуть, підприємства-експортери будуть шукати інші ринки збуту, а інші ринки збуту – це все-таки долар, щоб потім там вести, вести розрахунки. Тому це радше в такий природній спосіб буде переходити, в жодному разі там ніхто адміністративно там чи з бажанням це роби, це робити не буде. У нас все-таки навіть в умовах повномасштабної війни функціонує нормальний валютний ринок, хоч і контрольований, тобто регулятор жорстко слідкує, щоб не було якихось сплесків і згладжує. Так, ну і відповідно це все буде робитися дуже і дуже поступово. Різкі, всі розуміють, що різких рухів у питанні коштів, в питанні національної валюти робити не можна. Але говорити про це треба, готуватися це треба, тому що наша стратегічна ціль – Європейський Союз. В День Європи це кажемо. <laughs>
До речі, зі святом вас.
Так, дякую.
Пане Вікторе, останнє питання, яке хочеться вам задати, щоб ми поговорили з вами і, перш за все, почути вашу думку як фінансового аналітика щодо міжнародного досвіду саме таких переходів, адже Україна не унікальна у цьому досвіді. З чим стикалися країни, наскільки важко було економіці переключитися, що очікувало тих людей, коли вони тільки, ті народи, так, які тільки переходили на тому етапі. Будь ласка, розкажіть.
Ну, я би хотів, напевно, так, при, при, навести такий приклад, знову ж таки, зі згаданих мною сьогодні країн Балтії, які е, там мали з нами спільну історію, які в, першими так увійшли в Євросоюз з е, пострадянського, країн пострадянського простору і першими перейшли в зону євро. Найбільше е, таких проблем, е, скажімо, це була, було у свідомості, тому що люди одразу після здобуття незалежності ці країни отримали свою, відновили навіть історично так свою національну валюту, дехто їх там, дехто здійснював таку монетарну політику, що ці валюти були досить дорогі. Наприклад, можемо згадати латвійський лат, який був найдорожчою валютою Європи і був, був дорожчим навіть за англійський фунт. От сьогодні, там, якщо найдорожча валюта Європи залишається англійський фунт стерлінгів, а е, латвійський лат був більше. І люди радше не могли змінити, як так, це от наша історична валюта, а ми переходимо. От. Але в них все було поступово. Знову ж таки, жорсткі критерії, відповідність критеріям, їх зразу теж не брали, бо, наприклад, там, здається, можу, можу помилятися, але ту ж саму Естонію там прийняли в єврозону значно швидше, там, ніж деякі країни Центральної і Східної Європи.
От, тому що вони відповідали критеріям. Далі максимально жорстка прив'язка, ну і потім обміни. І люди більше, люди більше не сприймали. Але потім, коли перейшли, і коли вже почали бути в єдиному європейському, не тільки економічному і фінансовому просторі, то це пішло на позитив. Тобто якихось там криз там економічних чи сплесків не було, бо все було достатньо ліберально, а люди радше там, от ми звикли, там литовці кажуть, до літа, так, чи ми, чи латвійці, а наш лат, ми там пишалися, що це найдорожча валюта Європи, а тепер його в нас не буде, або залишиться там, у мене теж є там колекційні, кілька там латів залишилося, так, це вже, це вже історія, але всі звикли і зараз стабільно так зникли там е, потреби там якихось запровадження крос-курсів, зникли, вони в єдиному просторі можуть спокійно е, переказувати євро, це стосується як громадян, так і, так і бізнесів. Тобто, а вони зрозуміли, що жити в єврозоні стало значно простіше.
Що ж, ми будемо сподіватися, що ми якнайшвидше здобумо цю саме єврозону, таку осяяну, таку омріяну.
Спочатку перемога, потім Євросоюз, потім єврозона. Саме такий шлях.
Звісно, і, і бажано все в один день, якщо чесно, і бажано якнайшвидше.
І він довгий. Так. Так не буває.
Ми вам щиро дякуємо за таку а, аналітику фінансову і валютну.
Якнайшвидше. Дякую.
Щиро дякуємо за ваші а, думки з цього приводу у нашому етері. Віктор Гальчинський, фінансовий експерт, був з нами на прямому включенні.
Дякую.
З ним говорили про перспективи євро і гривні в Україні.